Доброго дня, шановні друзі! Рада всіх вітати! Сьогодні п'ятниця, і я традиційно записую відео з порадами, які ви можете використати в процесі підготовки до роботи або ж в процесі активного пошуку роботи. Мене звати Аліна Грицай, я спеціаліст з працевлаштування. Я допомагаю українцям знаходити висококваліфіковану роботу на міжнародному польському ринку праці. Сьогодні п'ятниця, традиційно ми підводимо підсумки тижня. Що ж нам вдалося досягти, які є результати пошуку роботи, які вже, можливо, кроки ви використали для того, щоб дійти до оферу своєї мрії. Обов'язково хваліть себе, записуйте ті моменти, які були для вас корисними, записуйте, що вам вдалося досягти, тому що дуже часто ми забуваємо про те, що потрібно себе також хвалити. Тому скористайтеся ще такою маленькою порадою і запишіть все, в чому ви були класні протягом цього тижня. А сьогодні ми поговоримо про десять помилок. десять помилок в вашому профайлі LinkedIn. Що я раджу зробити? В процесі прослуховування цього відео, будь ласка, прямо занотуйте собі, зробіть такий чек-ліст, так, і відмітьте, яку ж помилку ви допустилися, якої помилки ви, вибачте, допустилися, а можливо, що у вас вже всі ці кроки, всі ці пункти виконані правильно, вірно, коректно, і ваш профайл LinkedIn буде працювати саме на вас. Адже якщо ваш профайл LinkedIn не працює на вас, значить він працює на когось іншого. Ми розуміємо, що величезна кількість рекрутерів використовує саме платформу LinkedIn для пошуку кандидатів. Тому дуже важливо мати на сто відсотків заповнений профіль. І це дуже важливо для швидкості отримання вашого оферу. Але зауважте, що у вас також може бути ідеальний профіль, але чомусь без пропозиції працевлаштування. Тому особистий бренд також є важливим складником ефективної стратегії отримання пропозиції.
Можливо, ви зараз не шукаєте активну роботу, тому LinkedIn – це ваше кар'єрне страхування. За статистикою, більше ніж шість осіб за одну хвилину отримують роботу в LinkedIn. Тому говорити про відсутність пропозицій на цій платформі просто неможливо. Величезна кількість спеціалістів на європейському ринку активно ведуть та використовують LinkedIn. І рекрутери хочуть вас бачити на платформі LinkedIn. Вони також хочуть оптимізувати свій час, свою роботу. Тому саме LinkedIn – це ідеальне місце для рекрутеру, для пошуку кандидатів, для того, щоб закрити вакансію. А для вас для того, щоб отримати гідний офер. Звичайно, конкуренція зростає, тому, будь ласка, не зволікайте. Адже LinkedIn – це ваше міжнародне резюме в онлайн форматі. Я кожного дня перевіряю профілі і учасників нашого проєкту, і іноді просто переглядаю так профілі а, кандидатів і бачу, що є певний перелік помилок, які а, є майже у всіх. Тому сьогодні ми про них проговоримо і, будь ласка, опрацюйте. Перша помилка – це відсутнє або ж невдале фото у вашому профілі LinkedIn. На попередніх відео я про це дуже багато говорила, але все ж таки бачу, що не всі ще опрацювали цю помилку, тому, будь ласка, зауважте, що ваш профіль переглядають чотирнадцять разів менше, якщо у вас відсутнє фото або ж воно невдале. Ейч ар просто пролистують ваш профайл. Аккаунт виглядає пустим або ж навіть фейковим. Тому зробіть фото з відкритим поглядом, нейтральним фото, фоном, вибачте, та вірним меседжем. Ваше фото має показувати, який ви спеціаліст, якої сфери, відповідати назві вашої ролі. Будь ласка, не допускайте, щоб фото зіграло проти вас. Наступна важлива позиція – це хедлайн. Хедлайн – це те, що бачать на вашій сторінці або ж в списку людей, так, яких вибрали за пошук. І часто в хедлайні стоїть просто назва позиції. Наприклад, назва позиції та назва організації, де ви зараз працюєте, або ж де ви працювали величезну кількість років тому. Дуже часто бачу цю помилку, коли запитую а, учасників нашого проєкту, невже ви досі там працюєте? Ой, я забула змінити інформацію. Будь ласка, перегляньте, щоб хедлайн був заповнений коректно.
Якщо ж він не заповнений коректно, вас просто не заходять за пошуком. H R шукають кандидатів за ключовими словами та компетенціями. І ви губитесь серед конкурентів, якщо у вас невірно вказана там інформація. Вас просто ігнорують, якщо у вас заголовок занадто загальний. Будь ласка, продемонструйте вашу цінність. Тестуйте позиціонування. Ви можете змінювати ваш хедлайн і оберіть ідеальну формулу вашого заголовку профайлу. Покажіть цінність, так? Покажіть, скільки у вас років досвіду, розкажіть, які ваші головні компетенції, ваші навички, як ви можете вирішувати питання. Продемонструйте себе висококваліфікованим спеціалістом. Далі, один з найважливіших розділів – це розділ About. Якщо ж уже рекрутер зайшов на ваш профайл, то він обов'язково його переглядає. І часто в профайлах інформація в розділі About або ж відсутня, або ж там просто вода, або ж там безліч інформації, яка так само не показує вашу цінність. Рекрутер відкриває ваш профіль і нічого не розуміє про ваші головні навички. Рекрутер витрачає так само, як і на резюме, до десяти секунд, витрачає до десяти секунд так само і на ваш перегляд LinkedIn профайлу. І якщо ж у вас не заповнена сторінка, немає інформації в розділі About, то навіть з вашим а, різноманітним, величезним досвідом роботи ви себе не, не зможете продати, зарекламувати. Будь ласка, заповніть інформацію в розділі About. Не дублюйте її повністю з вашого резюме, це аналог, звичайно, вашого а, опису Professional Summary, наприклад, але покажіть ще більше тут цікавої інформації, створіть сторителінг, покажіть круті тести, покажіть ваші результати, які ви могли вже досягати, покажіть, як ви вирішуєте завдання бізнесу, покажіть, яку цінність ви можете надати компанії. Наступний, четвертий пункт – це досвід. Часто в розділі «Досвід» іде просто список обов'язків. Угу. Відсутня конкретна інформація про ваші досягнення, показники, цінність. H R не розуміє вашу цінність як спеціаліста та може подумати, що ви навіть не можете описати, оцінити свою роботу, вирішити це завдання. То як же ви вирішите наступне завдання в компанії, куди ви хочете потрапити?
Отже, опис вашого досвіду має виглядати яскраво, демонструвати вас як сильного кандидата. Будь ласка, переведіть завдання в терміни бізнес-цінностей. Покажіть результат, динаміку, аналітику, як ви досягали результатів на попередньому місці роботи, і як тепер цей результат ви можете так само чи покращити на новому місці роботи. Наступний пункт п'ятий. Це відсутність рекомендацій та підтвердження ваших навичок. Ейч ар бачить, що вас ніхто не підтримує. Що це викликає? Недовіру. Недовіру до кандидата. Так? Платформа далі занищує ваш рейтинг без підтвердження навичок. Тому дуже важливо а, звертатися до ваших минулих колег, до вашого минулого керівництва, також з запитом про підтвердження ваших навичок. Пам'ятайте, якщо ви навіть починаєте кар'єру в якомусь новому середовищі, в новій сфері, пам'ятайте, що ви не починаєте з нуля. У вас вже є багаж знань, багаж навичок, тому продемонструйте їх та покажіть підтвердження цих навичок, будь ласка. Коли ми бачимо у інших кандидатів профілі з підтвердженими навичками, рекомендаціями, то вони отримують більше пропозицій, їх профілі викликають більше довіру. Тому, будь ласка, запросіть написання рекомендацій до вашого профілю LinkedIn та підтвердження ваших навичок. Шостий пункт – це відсутність контенту. Звичайно, не всі можуть бути блогерами і не всі можуть е, продукувати якийсь цікавий контент, так? Але коли ж у вас зовсім відсутній контент в вашому профілі, то LinkedIn не просуває ваш профіль. Так само рекрутери бачать вас як пасивного кандидата, тож, можливо, ви не експерт. Ви присутні на платформі LinkedIn, але, на жаль, вас ніхто не бачить. Будь ласка, хоча б раз в тиждень покажіть свою експертність, напишіть пост, кейс, розкажіть, як ви вирішили складну ситуацію на вашому попередньому місці роботи. Покажіть, з якими завданнями, з якими викликами ви стикаєтесь зараз. Розкажіть, як ви вирішили ем, якусь цікаву ситуацію. Розкажіть, як ви, можливо, зараз навчаєтесь, як ви підвищуєте свої кваліфікації. Розкажіть, який у вас, як виглядає процес пошуку роботи. До речі, пости про пошук роботи завжди викликають дуже велику кількість реакцій на платформі LinkedIn.
Розкажіть, скільки резюме ви вже відправили, і який був відгук, або як ви проходили співбесіду. Це також цікаво. Але обов'язково діліться своїми знаннями, показуйте свою експертизу. Угу. Наступний пункт, наступна помилка – це відсутність системи. Дуже часто, коли ми починаємо пошук роботи, починається хаос. Ми починаємо відправляти застаріле, несучасне резюме, яке не підлаштоване під вакансії, яке е, не готове зовсім до тієї сфери, де ми хочемо працювати, відправляємо хоч кудись, без системи, без плану. Так само часто відбувається в LinkedIn. А, людина починає заповнювати профайл, додавати людей, писати щось без розуміння того, з якою ціллю вона це використовує, з якою ціллю вона взагалі буде рухатися і куди буде рухатися, і для чого нам цей LinkedIn профайл, так? Будь ласка, заповніть профіль спочатку на сто відсотків, так? А подумайте про ту, як, про те, який результат ви хочете досягти, який контент ви хочете подавати, як ви будете додавати контакти, як ви будете спілкуватися. Про це ми зараз ще поговоримо, адже профіль може бути заповнений, але не працювати на вас. Ви можете публікувати пости, але отримувати по одному лайку. Ви не розумієте, що заважає вашому кар'єрному зростанню та чому немає пропозицій від рекрутерів. Тому потрібна чітка система, чіткий план. Створіть його для себе обов'язково і розумійте, куди ви рухаєтеся, відслідковуйте результати та проводьте обов'язково аналіз ваших дій. Угу. Наступна помилка – це мало контактів. LinkedIn вважає ваш профіль неважливим, якщо у вас невелика кількість контактів. Ви не з'являєтеся в пошуку у рекрутерів. А як ви знаєте, більше ніж шістдесят відсотків вакансій закриваються саме за рекомендаціями. Тому додавайте контакти, групи, додавайтеся в групи за вашою професійною сферою інтересів і обов'язково комунікуйте. Коли ви додаєте контакт, ви можете написати повідомлення і пояснити, для чого ви хочете законектитися з спеціалістом. Коротко розкажіть вашу історію, розкажіть вашу ціль, що ви шукаєте, що ви потребуєте, яка ваша сфера інтересів.
Розкажіть ваше становище та ваше позиціонування. Вам потрібно додати п'ятсот плюс контактів. Тому кожного дня, будь ласка, заходьте на LinkedIn, додавайте вашу цільову аудиторію. От саме тому вам ще й потрібно знати, хто ж буде вашою цільовою аудиторією, для чого ви додаєте певні контакти, так? Чи це рекрутери, чи це люди з вашої сфери діяльності, чи це просто ваші колеги з минулої роботи. Будь ласка, розширюйте свою мережу контактів для того, щоб вас бачили, для того, щоб ваш профайл з'являвся в пошуку. Обов'язково зверніть на це увагу. Наступна, дев'ята помилка – це відсутність активності. LinkedIn просто про вас забуває. Ви витратили безліч часу на те, щоб заповнити ваш профайл, всі секції вашого профайлу. Ви не отримаєте запрошення, а ваш профайл виглядає просто як, скажімо так, заморожений. Так? Алгоритми не просувають вас рекрутерам, а рекрутери віддають перевагу активним кандидатам, активним користувачам платформи. І чим більш активними ви будете, тим більше ваш профіль буде просуватися. Залиште свій слід в коментарях, напишіть цікавий пост, конектіться з людьми, проявляйте активність в групах. Кожного дня потрібно здійснювати набір вірних дій. Що це? Це заповнення вашого профайлу, додавання ключових слів. Це вірна інформація, чітка, яка показує вашу цінність, ваші результати, ваші досягнення. Це також нетворкінг і це контакти. Контакти, нетворкінг, профайл і ваша активність. Проявіть себе, будь ласка. І що ще важливо, що ще можна зазначити як помилку, це відсутність аналізу дій. І дуже часто ви мене запитуєте, чи потрібно мати е, преміум профайл LinkedIn, так? А, з моєї точки зору, що б я радила зробити в першу чергу? Якщо ви активно подаєтеся на вакансії, відправляєте резюме, ви прокачуєте свій профайл LinkedIn, але не аналізуєте свої дії і бачите, що немає результату, будь ласка, проведіть аналіз. Можливо, проблема є з вашим резюме, або ж проблема з вашим LinkedIn профайлом, або ж ви аплікуєтесь на ті вакансії, які вам не підходять, або ж немає просто таких вакансій які будуть створені, ну, так, максимально під вас, так? Тому що, ну, ми аналізуємо ринок і ми маємо відповідати цьому ринку, ми маємо відповідати трендам ринку. Подивіться, які навички зараз потрібні, які трендові зараз ідуть такі напрямки, так, довчіться, проаналізуйте, покажіть свою цінність. Коли ви вже максимально все зробили ідеально, тоді ви можете використати ще преміум підписку. LinkedIn пропонує ем, пробний місяць використання преміуму, і вже подивіться, які саме додаткові функції а, ви можете використати преміум. Але на початку зробіть максимум комплекс дій. Так? Підготуйте себе, проведіть аналіз себе як спеціаліста, своїх навичок, свого досвіду. Проведіть аналіз ринку, підберіть ті вакансії, які будуть відповідати максимально вашому досвіду. Або ж якщо ви заходите в нову спеціальність, покажіть себе як вмотивований кандидат та покажіть, що ж ви можете надати бізнесу, яку проблему бізнесу ви можете вирішити. Обов'язково адаптуйте ваше резюме під вакансію, під нішу, куди ви хочете аплікуватися. Обов'язково пропрацюйте над вашим профайлом LinkedIn. Сьогодні ми розглянули десять помилок, які дуже часто є на цій платформі, тому, будь ласка, проаналізуйте також ці помилки та виправіть, якщо ви бачите, що а, чогось не вистачає в вашому профайлі. Обов'язково. Розширюйте свою мережу, адже за всіми статистичними даними ми бачимо, що більше ніж сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків ринку – це ринок закритих вакансій. І вакансії закриваються через нетворкінг. Тому, будь ласка, будь ласка, відвідуйте всі професійні заходи, які відбуваються в вашому місті офлайн, а також використовуйте всі онлайн можливості. Конектіться з людьми, розповідайте їм вашу ситуацію, розповідайте, ким ви хочете працювати, де, які ваші сильні сторони, які ваші навички, що ви можете надати організації та яку проблему бізнесу ви можете вирішити. І тоді ваші шанси на отримання пропозиції будуть значно вище. Далі ми ще проговоримо обов'язково про A T S-friendly резюме, проговоримо про те, як готуватися та як проходити співбесіду, як вірно вести кар'єрні перемовини. А також я думаю, що на наступних відео я обов'язково зверну увагу на коректне ведення ділової комунікації.
Тому на сьогодні це все. Сьогодні ми розглянули десять помилок в LinkedIn. Я сподіваюся, що для вас ця інформація була корисною і ви її використаєте. Будь ласка, протягом сімдесяти двох годин приступіть до виконання цих завдань. Перевірте своє резюме, свій LinkedIn профайл. Підготуйтеся до ефективного пошуку роботи. Я вам бажаю чудових вихідних і бажаю якнайшвидше отримати пропозицію роботи вашої мрії. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!